Всім привітики! Ну і розпочинаємо новий будівельний влог. Ви його дочекались. У нас тут електрику вже закінчив, частково електрику. Ну, бо не закінчив.
Ну, частково.
Частково.
Чорнову електрику закінчив.
Чорнову. Дід там замішує цемент, штроби заливають. Зараз покажу все поближче. Ось якось так це все виглядає. А толочок. Ці підрозетники з кришечками.
Да, це виходить модняві підрозетники, модняві кришечки. Це закривається, щоб всередину не попадало всякий бруд.
Угу.
А тут такі ще штучки, якщо вдруг ти там заштукатурив, то ці, я так розумію, це для того, щоб було видно, де воно там що є.
Угу.
І там щолки, все, потім витягнув, і воно всередині все чистеньке.
Да. Штроби понизу вже позаливали.
Да. Внизу якось ми до 9 вечора злились і що понизу.
Красота. Угу.
Ось вивний кабель для телебачення, ну, типа, один інтернет, лазернет або LAN кабель, а другий коаксіальний, типу.
Угу.
Ну, коаксіальний я не буду, не знаю, чи буде використовуватися, але для інтернету взяв. Длину кабеля я зробив десь метр, тобто тут, скоріше за все, розеточки не буде, типу економічна розеточки, зразу заводиш в цей, в телевізор.
Ну да.
Що-що?
І ось тут розеточки. Так. Тут позаливали.
Тут залили, да, тут поки що не заливали.
Там будемо міняти скоро.
Тут буде мінятися все, там буде заливатися.
Угу. У ванні. У ванні, мабуть, тут потолочок.
Що-що?
На потолочку все в ванні.
Тут в ванні дуже багато кабелів, мені кажуть, саме більше кабелів в ванні.
Ну що?
Тут виходить,
Це ми були показували.
тепла підлога, це ось рушникосушка.
Угу.
Це просто, типу, тут буде шкафчик, я не знаю. Якщо тут буде у нас стиралка, то тут буде, коротше, розеточка, двома словами. Тут поки нічого не заштейкували, бо не спішимо. Ось блок розеток.
Угу.
Це буде виключатель один, це виключатель другий, дві розетки.
Ми вже розказували.
Да, тут всього багато. А ось, кстати, знизу кабельок. Один це на підсвітку йде, а цей білий кабельок це буде заземлення на краник.
Угу. Це теж заливати треба буде, так?
Да, це буде заливатися.
Угу.
Ну, це потім просто зараз. Там вилили для того, шпакльовки.
Велика кімната, да, приїжджають мої батьки завтра тут. Будуть шпаклювати. Тоже трошки поверху, тут у нас натяжна стеля має бути.
Так.
Тайці. І тут штроби позаливали. Кабельочки.
Тут у нас основний масив кабелів.
Ти що?
Тут буде щитова.
Да, це тут буде з підлоги виходить. Коробі тут буде щиток, оце видно, де я намалював.
Угу.
По боках будуть короба, і це буде так заходити. Це все буде понаружу.
Шкафчик. І кухня, в принципі. Сергій каже, що на кухні саме менше розетка.
Обично має бути саме більше, а у нас прям.
А що саме більше? Я не думаю.
Тут, я так поняв, не було де, бо це у нас що, от того йде плита, да?
У нас же ж маленька кухня, де ти тут розетки маєш всунути?
Тут плита. А тут, от у нас цей кусочок пиптик тут теж не поставиш розетку. Тобто тут взагалі не поставиш на робочій поверхні. Ну і це у нас холодильник. Потім ось у нас це плита духовка. Це у нас кондиціонер, витяжка. Потім оце у нас.
Чекай, витяжка і що там? І індукція.
О, витяжка і підсвітка.
А, підсвітка.
Да, тут у нас дві розетки будуть, а це у нас выключатель. Выключатель на підсвітку. І може поставити клавішний, выключатель буде ось, я вивів кабельок. Це буде типу, як оце роблять шкафчик відкриваєш, це буде глибокий такий угол є, там буде підсвіточка, це буде удобно.
Угу. Угу. Ну, посудомийка там.
І да, тут посудомийка і що це у нас ще?
Запасний, мені здається.
Посудомийка.
І щось запасне. Ну, а тут зона прийому їжі буде.
А, ні, то верхній выключатель, а то посередині розетка, знизу це тепла підлога має бути.
Угу.
Це буде тут два бра.
Угу.
Тут теж буде з цієї сторони телек.
З цього боку. Тут у нас основна поверхня буде, де буде вся побутова техніка через те тут так.
Ну, типа, да. Тут виходить розетка, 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 розетка. Всю розетку можна буде ці гірлянди чіпляти. А коли.
Угу.
Про це треба думати сразу. Сразу. От того в відкосах треба це для гірлянди. Потім, коли гірлянди чіпляєш. Ну, потім, коли винесеться це вікно і зробиться там вже, то буде тут буде робоча поверхня, і ця розеточка буде навіть дуже круто.
Угу. Угу.
Тут телек, і це теж для телека.
Угу.
А, це, кстати, кабельок я вивів. Я всюди вивів такі кабельки. Це колоночки будуть.
А, да.
Це тут. Пішли, покажу, де будуть колоночки. Я з цим прям в кінці це да, коли був куди.
Заморочився?
Тут буде у нас проігруватель з цими пластинками, всі сюди йдуть.
Угу. Угу. Угу.
Потім звідти туди пішло далі.
Угу.
Тут навіть до телевізора. Тобто тут буде, по ідеї, великий телек.
Угу.
І тут виведено кабель сюди. Тобто цей кабельок підключатися буде до Audi, виводиться туди. А туди у нас виходять кабеля ось тут раз.
Угу.
Тут можна буде поставити дві колонки. Потім до два.
Угу.
Там колонку і там колонку. Тобто можна робити всі, типу, прямо як домашній кінотеатр колонки. Вони всі сходяться туди, до тої точки.
Прикольно.
Тобто ми собі взяв, переключив, ну там ж буде все рівно САП, будуть колонки.
Угу.
І ти взяв, може дистанційно, чи як в майбутньому буде, ти переключив собі на телек і від телека собі тут домашній кінотеатр. А можна навіть від телека включити так, щоб по всій квартирі, бо пішли далі. У нас буде ліжко.
Угу.
Це одна тумбочка буде, друга тумбочка. Це підсвітка під тумбочкою буде, раз.
Угу.
І там друга підсвітка під тумбочкою. Ну, це як ти встаєш від датчика руху, воно буде засвічуватися, ти собі пішов.
Угу.
Удобно. Виключатель прохідний раз, два, дві розетки. Це бра підсвітка. Це один виключатель на цю підсвітку, один прохідний на це перехресний на цей світильник.
Угу.
Ти заходиш, включив тут, ліг собі вимкнув, включив бра, і з другої сторони теж включив, вимкнув цей світильник. Потім тут у нас буде ліжко, і оце у нас буде вихід на підсвітку під ліжко, світодіоду.
Чого? Наш. Ми про це не домовлялись.
Ти цього не хотів, а я це хотів. І тут буде підсвіточка, можна включити, буде, ну, буде круто виглядати. Підсвіточка під ліжком. Вже ніякі ці туди мотлох не засунеш.
Пилючку буде підсвічувати.
Да. А це вже цей аудіокабель, який йде з той звідти. Тобто він теж сюди йде.
Угу.
Тобто по факту ми можемо включити собі там програвач, включити тільки оцей канал, і у нас тільки тут буде музичка.
Угу. Угу. Угу.
Ось так.
А в ванні є? <laughs>
По потолку можна буде. А ванні наша.
Ну, приймаєш душ і слухаєш музику.
А ти там скажеш, де там поставити. Я і так з тими проводочками прям не розчитував штроби, бідні, які я їх там. Коротше, награвся. Кстати, в чому суть? Дивився з приводу цих аудіокабелів. Є спеціалізовані аудіокабеля, які коштують там чуть ли не 1000 гривень за метр. І дивився характеристики порівняння, то виходить, що звичайний кабель там для електрики по якостях набагато лучше, ніж, ну там менший опір, ніж в тих кабелях. І виходить, я просто взяв хороший кабель, це Одеса кабель, чотирьохжильний взяв на 2,5 квадрата, мідний.
Угу. Угу. Угу.
Тобто це типа там один канал, це типа дві, і дві штучки це другий канал. Тобто це на одну колоночку, це на другу колоночку.
Вообще.
Да, ну так.
Интересно, непонятно. Ясно. Молодец.
То я все, я вже тут закінчив, я не знаю.
Вообще.
Я думав, що це ніколи не кінчиться.
Все. Ні, ну це ще не закінчилось.
Це ще не закінчилось.
Просто на тебе ніхто тепер давити не буде.
Ніхто не буде. Зараз вже спокійно йдуть штукатурять, потім плитка, сантехніка.
Да.
Я собі фу.
Я вже все. Ну це я думаю, я вже буду, але теж не знаю. Я думаю, що це я вже переїду, так буду собі там помаленьку гратися чи ні.
Я думаю, що воно так і буде. Будеш гратися. <laughs>
Я теж, а як без світла?
Ну, теж основні моменти треба зробити.
Щиток треба зробити, щиток це довго, тяжко, там багато гратися.
Ну, дивись, лампочка ж горить. Світиться, світиться, то й світиться.
Тут, типу, воно все просто переносками кинуто.
Ой, сонце, не знаю.
Не знаю, я не хочу про це думати. Там просто такі жмутки, я їх єлі до кучі склав. Це тепер треба буде їх взяти, розкласти. Ну, можна взяти все, зачистити. Кстати, можна це зробити. Це тако вгратися, якогось півдня. Всі позачищати, на таку є шинка, поставляти шинку фазу 0 і типу в щиток прокинути.
Головне, щоб програвача ще не було, бо ти як програвач ще буде грати, будеш вічність робити той щиток.
Включити. Ні, то це треба зробити, напевно, до плиточника, бо оцього колони <laughs> для світильників, ну, типу для кабеля буде трохи мішати.
А.
І тут зразу причіпляти цоколя, щоб воно вже тут працювало. Але воно тут проблема в другому, ні, це буде ще довше. Або, коротше, тут в чому проблема, що тут в мене всі, ну, типу, в подрозетниках все розпаюватися буде. Це треба в кожному подрозетнику, щоб порозпаюватися. Ну, коротше, я так зрозумів, що я ще сюди буду ходити і там так і продовжувати робити. Напевно, що нічого не кінчилося.
Так, у нас якийсь із наступних днів. Сижу в машині, жду Сергія. Він на офіс пішов, щось там бере. Докупив кришечок ще. А вже йде назад <laughs> на сигналізацію офіс постав. Кришечок докупив. Там вже ми вже мали бачити будівельний наш влог, що ми там наробили. Ну, як ми. Люди. <laughs> Не я. А зараз маємо поїхати в епіцентр, спитати за кухню. Щоб нам ще раз пройтись. Не знаю, чи буду знімати там, де ми будемо проходитись, бо, в принципі, відео вже є, де ми знімали кухню епіцентру. А й саме по шаблону, по макету, тому щоб нам порахували, скільки там може кухня обійтись. Що, може, хай поки рахують без того бокової столішні, да?
<clears throat> Хай отдельно рахунок зроблять без бокової.
Хоча б. Ну, хоча б, щоб ми орієнтувалися.
І ото отдельно порахують. І все, щоб вдруг, якщо ми все-таки там нормально, то вже буде все заготовка.
Угу. Угу. Так що розкажемо вам сьогодні.
Показував кришечки.
Показувала кришечки. Чудо кришечки з вусиком.
За їхні характеристики.
Все. <laughs> Яка вірогідність того, що цей шматочок відео буде дивитись хтось, кому треба характеристики цих кришечок?
Багато. Всі ремонти роблять.
Ой, добре. Закрити треба, да.
Всі ремонти роблять. Ну що, дуже зручна штука.
Дуже зручно. Батьки вже приїхали, вже на квартирі, а ми зараз в епіцентр за уголками.
І що? І Сергій поїде далі на квартиру, а я поїду насолоджуватись самотністю перед вихідними.
Так, я думаю, що я сьогодні, по ідеї, візьму ці. Цоколя поставлю і попробую розключити так, щоб зняти цю тимчасову електрику. Завершити, як то кажуть, цикл. Бо зазвичай як? Зазвичай я роблю тако. Прокину цю електрику, то що ви бачили, і потім ставлю цоколя, виключателі і все під'єдную там тимчасово. І все, і там всі працюють, то всі ті, що тимчасово були провода, забираються, і всім все зручно, бо воно вже на цих основних, що мало бути.
Бо якщо ми будемо ждати, поки електрика повністю зробиться, то ми точно заїдемо в жовтні, як дід каже.
Ні, ну я так роблю, типу, або так, якщо ще щитка нема, то і так я роблю. А потім, коли все зробили, підготовили для того, щоб щиток ставити, то я вже потім щиток роблю.
Угу.
А взагалі щиток можна робити вже.
Угу.
Тобто щиток я можу збирати собі в офісі, туди переїхав, установив і підключив. А щиток сам, зборка його то займає трохи часу. Але там то, що ну, вже можна прорахувати, що мені треба, ну, розмалювати, який він буде, і потім вже можна замовляти матеріал під нього. І збирати таку щиток.
Роботи в тебе дуже багато.
Ну, іменно щитки збирати, це я отримую від цього задоволення.
У нас при тому, що ще не куплені ні розетки, ні вимикачі.
Автомати не вимкнені. Ой, не куплені.
Не куплені автомати, не куплені.
Щиток. Розетки вимикачі це таке.
Стабілізатори, всяка остальна фігня, яка коштує кучу грошей.
Ні, стабілізатор поки не буде, але.
Коротше, якщо ви починаєте ремонт і думаєте, що це дорого, то сам смак приходить пізніше. <laughs> Бо тоді на початку було недорого. Зараз ти думаєш, божечки, як це його так зробити, щоб і переїхати, і з трусами залишитись, як то кажуть. Ладно, все, їдемо. Ми вже в епіцентрі. Чекаю, поки чоловік труби вибере. Ми вже, до речі, порахували кухню. Ось така. В машині вам все розкажу. Мені тут трішки більше сподобалось, чим на табуреті. Все набагато швидше і як виявилось, навіть дешевше. Але в наступному кадрі розкажемо, покажемо. Так, що по кухні? Ось так нам наміряли. Тут уже можна було 45-ту взяти ось цю крайню тумбочку. І об'єднати ось цю 45-ту під нашу посудомийку. І тут об'єднати один шкафчик, а не залишати половинку. Ну, в общем, ну, непогано. І тут ця кутова, вона в них трішки більше йде, 90 на 90. 900 на 900 точніше. Тому, в принципі, ми навіть вже ось так, типу, розмалювали верх дерева, низ Не кашемір, але софтач поверхня, і вона така сіро-бежева, ну, непогана. І тут ручки будуть прихованого монтажу. Зверху таких не було, але як варіант підібрати якісь ручки, так само, які не будуть дуже сильно виднітися. Або Сергій казав просто занести ці верхні фасади, щоб їх підрізали, і все, і можна буде типу так брати. Ось такі варіанти. І нарахували нам разом з столешнею, єдине, що в них тут немає єврошва, понятне діло, на 40 тисяч 809 гривень. Що дешевше, бо за цю кухню нам нарахували разом з стільницею 46 з копійками. Тобто там 5-6 тисяч різниці. Так що ось така от історія. Щодо кухні і по фасадам мені насправді більше сподобалось. І тут фурнітура хороша буде, а-ля блюмовська. Боже, як вона називається? Я не згадаю, як вона називається. Тут десь пропишу вам. Так, і, до речі, отут ось стільниця 9 з копійками заважила, а тут 11 з копійками. Ну, загалом. Ну, мені сподобалося епіцентрі більше, скажімо так, якщо що. Це нам під вікно на 12 тисяч, це тільки дві тумби без стільниці. Там стільниці ще, ну, треба по-любому тільки індивідуально підрізати. Та і тумби ці трохи там широкі, бо нам треба вужчі трошки. Ну, коротше, поки будемо без ділянки біля вікна, це 100%. Тому такий, в принципі, план і залишається. І поки що я схильна більше до епіцентру. А там ще зараз зв'яжемось, Сергій зв'яжеться з мебельщиком, і ми подивимось, що нам скажуть ще. Ну, їхати більш всього, що не будемо, просто скинемо цей план, скажемо, що хочемо без ручок, приблизно кольори, і що нам скажуть по ціні. І ще я думала, як варіант, замовити в епіцентрі фасади і це все, а стільницю в Віярі. Ну, будемо дивитися, коротше. Комбінувати, пробувати. Єдине, що тут довше виробляють. Сказали, 1,5-2 місяці чекати.
Пішла на квартиру вже після робіт, після штукатурки стін. Знаходимося зараз на кухні. Кухню повністю вже стягнули, там вона ще сохне, бо в нас дощі тут ідуть, і вона не може все висохнути. І зараз покажу. Коридори так само вже ж проштукатурили. Кондиціонер вже поставили, ну не поставили, а заклали. Так що буду показувати вам зараз.
Ось прихожа, вже також в порядок привели її. Там дуже багато накладали всього, щоб вирівняти хоч якусь стіну.
Тому загалом тут буде повністю все по меблях. Ось тут будуть меблі, тому що тут у нас стиралка, сушка і зона для одягу. А потолок тут буде фарбуватися. А світло поводив Сергій сюди і сюди, для того, щоб не робити тут натяжну стелю, зекономити, просто її поклеїти обоями і пофарбувати. Так, розеточки, так само, як для техніки. І в майбутньому там пилосос, щоб тут все могло, бо тут має бути така <clears throat> технічна зона. Пилосос тут буде, швабри, ну таке, в общем. Короб Сергій вже до щитка сюди довів. І тут так само зона якась буде присісти, речі повісити. Тому, типу, в перспективі на майбутнє тут так само не треба не обої, нічого. Тільки ось дві діляночки, ця і ця. <laughs> Але може просто її пофарбуємо, да й все. А ось це у нас да, лічильник, постійно в нас запитують за цей лічильник. Тамбур все ділився <clears throat> між квартирами, які є, тому що був дуже великий. І нам в квартиру попався лічильник. Це все так само буде зашиватися, щоб діти не мали доступу. Як ми просто ще поки не знаємо, але плануємо це все закрити, щоб, не дай божечки, ви поняли, да? <laughs> Так, розетки нижня, я не пам'ятаю на що. Тут майстер-виключатель має бути, просто вимикач на майбутнє, типу як домофон, ну таке. Так, і тут заходимо, тут кабелі. А тут буде щиток зовнішній, Сергій вже розказує, так само тут буде шафа. Не знаю, чи на всю довжину, чи ні, бо теоретично сюди хочемо програвач вініловий ставити. <laughs> Тому, можливо, якась така, знаєте, частково буде шафа напіввідкрита. Ну, щиток то про майбутнє. <laughs> Тут уже будуть шпалери. Ой. Тут уже будуть шпалери, будемо вибирати. А тут в перспективі хочу велике дзеркало. Кругле чи не кругле, чи якоїсь іншої форми. Не знаю. Ну, Сергій вивів, якщо що, туди шнурочку. Прохід уже гарний тут зробили, скоротили двері. Гарно тут так заштукатурили, вирівняли. Ну, бо тут такий був сходинка негарна. То тут вирівняли, щоб було симпатичніше. Двері тут не плануємо, так само, як і тут. По факту двері в нас будуть тільки в туалеті, у ванні, в нашій кімнаті там. І ось тут будуть двері. І все.
А тут немає сенсу. Вони тут були колись, але наразі не бачимо сенсу в цьому, так само, як і на кухні, бо на кухню рідко коли двері закриваються. Там так само розетка. Робили, типу, під що ми робили? Раптом пилосос буде, або, може, тут буде вініловий програвач. Ну, загалом. <laughs> Зробили. До речі, його дійсно сюди можна поставити. Так, кухня. Так само постягували. Все гарненько. Маємо, якось треба вибрати холодильник, щоб уже від нього відштовхуватись, замовляти кухню. Кухню місяця два десь чекати, плюс-мінус. Ми сьогодні ще маємо VR поїхати ще там запитати. І, в принципі, у нас всі можливі варіанти, де замовити кухню, будуть <laughs> на руках. Тут світильники, тут буде куточок столовий. Тому ось так. І ось тут також поштукатурили все. І тут поштукатурили все. Красота, ляпота. Туалет маємо на наступному тижні вже міняти повністю стояк. Внизу сусіди погодились, ніби як зверху також Сергій веде переговори. <laughs> Тому, надіюсь, в наступному влозі вже буде галочка зелена догори стояти в цьому питанні. Тут так само світло, і там світло. Це тут, типу, в майбутньому буде під замовлення також шафа з підсвіткою, щоб сюди настольні ігри поставити. Ну, бо так, знаєте, місце таке <laughs> не дуже ходове, щоб щось сюди серйозне поставити і щоб не заважало. А в майбутньому під замовлення якийсь невеличкий стелажик з підсвіткою під настільні ігри ідеально сюди стане. Кімната дитяча тире поки що гостьова, бо тут планується зона з диваном. Сюди буде відразу ставитись телевізор, бо всі тусуються, коли діти не сплять, тому <laughs> вирішили, що так буде. Поки що на даний вік дітей найактуальніше. Тут штроби позароблювали вже всі. На підлозі так само всю заробили. І кондішн ось зробили, вивели закладну. А тут ще треба штукатурити. Але головна задача була зробити місця, де має плиточник заходити. А вже з наступного тижня, ніби як, <laughs> має починати кластись плитка. Ось тут, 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 в туалеті і тут. Скрізь. В кімнатах буде ламінат. Ну, це поки що так планується.
І в нашій кімнаті, в принципі, так само штроби всі позароблювали. Тут так само вивели кондиціонер. На кухні поки що не поводили, так як на кухні там в ідеалі треба балкон приводити в порядок і об'єднувати, то поки що так залишили. Так що якось воно так. Сергій ще має зробити так, щоб оцих шнурків не було, щоб не заважало нічого. Наприклад, плиточнику, бо тут є такі ділянки. А, він все попідцеплював, в принципі. А, ну, типу, ділянки, ось бачите, де стоїть балка, яка тримає оце все. А то він мав це все позабирати. В туалеті нічого нового. Та й, в принципі, мені здається, все по таких змінах. Це такий крайній влог, я думаю, будівельний, до того, як вже буде плитка. <laughs> Плиточником ми вже дзвонились, він, типу, сказав, окей, все добре, буде заходити, тому міняється каналізаційна вже труба. І все, і плиточник, о, вже тут, <laughs> і плиточник заходить. Тому не знаю, на наступному тижні навряд, бо маємо ще з цією каналізацією розібратись, а через тиждень або під кінець наступного тижня вже все має почати шуршати. Чомусь мені так здається, що воно все дуже сильно видозміниться, коли тут появиться плитка. <laughs> Чомусь, не знаю чому. Дуже її жду. Але не розчаруватися, то ці, знаєте, очікування. <laughs> Ай, так що такі в нас справи. Дуже всі чекаєте будівельних влогів. Перегляди дуже класні на них, але, на жаль, не все так швидко робиться. Хоча, насправді, ми вже, знаєте, на такому етапі, якби був мішок грошей, то можна було б і побутову техніку вже закупляти, і шафи замовляти. Ну, шафи ще не всі, бо потолки тут не дуже високі, і в ідеалі хочеться, щоб, ну, шафа була під стелю. Замовляти прям індивідуальні в кімнати ми не будемо. Ми індивідуальні будемо замовляти там, де це дійсно необхідно, тобто по-іншому ніяк. Це там прихожа, скоріш за все, там, де має бути стиралка, сушка, але це також не найближчий час буде. А в цю кімнату і в нашу кімнату загалом можна знайти шафи уже стандартні, потрібної нам висоти. Але для цього треба, щоб уже був ламінат і була стеля. Тут має бути натяжна стеля. Багато хто писав, що дуже погано мати натяжну стелю. В принципі, я знаю, дивилась, є зараз на тканинній основі. Хочемо подивитись на них. Я то розумію, що більш всього, що така на тканинній основі стеля буде коштувати так само, як гіпсокартон. Але для натяжної стелі треба тільки один спеціаліст, а щоб зробити тут гіпсокартонову стелю, <laughs> треба кучу людей. Це дуже різні етапи робочі, тому якщо це навіть буде в одну ціну, то краще вже Натяжну зробити на тканинній еко, вона екологічно рахується, на тканинній основі, і тим паче, що це чистові роботи, вони вже можуть проводитись коли ми вже будемо тут жити, тому що стелю ви таку, що будете дуже довго бачити. <laughs> Ми не плануємо зараз натяжні потолки робити, тут аби заїхати. <laughs> Тому що там. Та й питання задавайте, якщо у вас якісь є, якісь нові люди завжди з'являються, щось запитують. Можете просто передивитися старі відео, я всі нумерую, є окремий плейлист про наше будівництво, про те, яка була квартира, коли ми її купували. Тому це все можна переглянути, воно все в кучці є, не треба шукати. Посилання залишу під цим відео, так що ви новенькі і вам щось не зрозуміло. Ну все на цьому. Дякую, що були в цьому будівельному влозі з нами. <laughs> І до наступних зустрічей. Наступний влог я також буду дуже сильно очікувати. Всім пока-пока.